Я хотів би поділитися сьогодні словом, яке є на серці. Я назвав його «Налаштуйся на Божу хвилю». У мого дідуся був такий, я думаю, що старше покоління, вони знають, такий великий радіоприймач. З такими там кнопочки, дві крутилочки такі. І мій дідусь, він дуже любив слухати радіо. Не сьогоднішнє радіо, яке ми зараз слухаємо в автомобілях, а він слухав там «Голос Америки». І знаєте, там такий був процес, що потрібно було дуже ретельно і так з відчуттям налаштовуватись на правильну хвилю. Потихеньку крутиш там різні перешкоди, різні шуми, і аж поки налаштуєшся на правильну радіочастоту, щоб почути цю передачу. Іноді цей радіоприймач давав такі якісь поміхи. Дідусь ставив на нього руку, ніби це допомагало якось. Можливо, він ставав як антенною. І цей процес, він такий був повільний, він потрошку налаштовував, він шукав цю хвилю. І коли він знаходив, він слухав, уважно слухав. І чому важливо налаштовуватись на Божу хвилю? Знаєте, я подумав, що задача групи прославлення яка? Це допомогти людям в церкві увійти в Божу присутність і поклонитись Богу. Яка задача проповідника? Це донести до людей, до церкви Слово Боже, яке Бог поклав на серце, те послання, яке Бог дав. Але чи означає це, що у людей, які прийшли на служіння, буде 100% результат від цього і прийняття? Я думаю, що ні. Яка задача у кожного з нас, хто приходить в церкву? Це налаштувати своє серце, шукати і очікувати, що сьогодні Бог хоче сказати мені особисто. Як Бог сьогодні хоче діяти в моєму житті. Знаєте, як би група прославлення не старалась, як би проповідник гарно не сказав би проповідь, якщо я не буду готовий, це все просто пройде мимо. Якщо я не буду налаштованим, це не дасть ніякого результату. Так багато думок і речей, вони можуть відволікати нас.
А якщо це не сталося, ми нічого не прийняли, то фактично ми, які прийшли сюди, такі й пішли звідси. Є щось, що заважає Богу діяти в нашому житті. Пам'ятаєте історію, коли Ісус пішов в свій рідний край, і там щось сталося, а точніше не сталося. Ісус не зміг зробити там жодного чуда. Це записано в Марка 6 розділ з 4 по 6 вірш. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних, у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Ісус не зміг зробити жодного чуда серед людей, які не вірили і скептично ставились до нього. Тому що вони казали, та ми знаємо, хто він такий. Ми знаємо його батьків, ми знаємо його братів. І цей принцип можна перенести і на нас, коли ми приходимо не готові, наше серце закрите, то Бог просто не може до нас достукатись. Питання, чи хоче Бог говорити сьогодні до кожного з нас? Я вірю, що однозначно так. В Римлянам 10:17 написано: «Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа». Наша віра будується на Слові Божому, яке ми слухаємо. І це не просто слухати проповідь, це не просто читати Біблію, але слухаючи проповідь, читаючи Біблію, молячись, чути, що Бог говорить мені сьогодні, особисто. І саме це живе слово, воно змінює наше життя. Саме це живе слово, воно дає надію, воно дає нам напрям в житті, воно показує нам шлях і відкриває волю Божу. І те, що, можливо, нам потрібно змінити в нашому житті. Минулої неділі проповідав Руслан Кухарчук, і мені сподобалося, як він сказав, що з кожним Бог працює по-особливому. До кожного Бог має індивідуальний підхід, знаєте, як в бізнесі. Коли до тебе проявляють індивідуальний підхід, це тебе розполагає. І Бог може використовувати різні способи, як говорити до нас. Але від нас залежить, чи готові ми прийняти це. Згадаємо притчу про сіяча. Коли Ісус розповів притчу, що вийшов сіяч сіяти зерно, і коли він сіяв, то якесь зерно впало на кам'янисту землю, якесь при дорозі, якесь серед бур'янів, якесь впало на добру землю. І прочитаємо з Матвія, 13 розділ, з 18 вірша.
Коли Ісус уже пояснив цю притчу. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає. Але не маючи собі кореня, він є непостійним. І коли настають труднощі або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти цього віку та омана багатства заглушають те слово, і воно залишається без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, тому приносить плід. Один родить у 100 разів, інший у 60, а ще інший у 30. Що якісно відрізняло людину, яка принесла плід в 30, 60 і 100 разів? Це був ґрунт його серця. Серце цієї людини, воно було придатним для того, щоб прийняти це слово, і не просто прийняти, зрозуміти і дати плід. І ось чому це насіння, воно, потрапивши в хороший ґрунт, воно дало рясний урожай. І чому інші в цій притчі вони не принесли плоду? Тому що ґрунт їхнього серця, він не був придатним для того, щоб прийняти і дати ріст цьому насінню. То каміння, то бур'яни, то затоптане. І це насправді наша задача – підготувати ґрунт нашого серця для того, щоб слово, яке туди попаде, воно дало плід. З чого все починається? А все починається з наших особистих відносин з Богом. Чи проводжу я час з Богом? Чи чую я Його голос в своїй таємній кімнаті? Чи, можливо, мої стосунки просто звелись до того, що я по плану прочитав Біблію, чергово помолився і пішов по своїм справам? Чи маю я живе спілкування з Богом? Що може заважати мені чути голос Божий? Якщо в моїй голові занадто багато шуму, то правильна хвиля, вона не зможе пробитися через цей шум. Якщо занадто багато перешкод в моєму розумі, правильна хвиля не зможе пробитися. Бог вирішив бути не Богом, який кричить, але Бог говорить тихим голосом. І так важливо чути цей тихий голос. Бог мовчить, коли ми зайняті. У мене було таке, коли я зранку помолився, амінь, і пішов по справам.
І я не очікував, а що Бог хоче мені сказати? Знаєте, коли ми зустрічаємося з друзями, ми спілкуємося, ми говоримо щось, запитуємо і слухаємо, що нам відповідають. Але чомусь іноді ми не відносимося так до Бога. Буває, ми просто відтараторили, сказали молитву, амінь, і пішли. А Бог не буде нам кричати: «Ей, чекай, я хотів тобі щось сказати». Бог мовчить, коли ми зайняті. Буває, ми ставимо наші власні бажання вище за Божі, тому що ми так сильно чогось хочемо. І ми можемо настільки цього хотіти, що ми навіть можемо не почути, а що Бог хоче нам сказати, тому що ми не готові прийняти якусь іншу відповідь. І тому так важливо бути відкритим, мати відкрите серце і тримати своє серце в нейтральній позиції, щоб прийняти від Бога будь-яку відповідь. І останнє, наше серце може зачерствіти через якийсь нерозкаяний гріх, через непослух Богу. І тому ми можемо не чути Бога. Але це легко виправити через покаяння. І Бог вірний і праведний, Він прощає нам. Слава Богу. Отже, як мені налаштувати своє серце, щоб чути голос Бога? Як мені не просто читати Біблію як книгу, але отримувати живе слово з Біблії? Як радіоприймач, він тонко налаштовується на правильну хвилю, оминаючи шуми, сторонні сигнали, аж доки не вловить ту правильну хвилю, на якій буде чітко чути радіостанцію і голос ведучого. Знаєте, в наш час все так швидко, і ми звикли, що все має відбуватися так. Ми взяли телефон, відкрили додаток, і ми хочемо одразу, одразу отримати. Але іноді воно так не працює. Іноді потрібно почекати, іноді потрібно заспокоїтись. І нам так потрібно готувати своє серце і свій розум, щоб, долаючи всі шуми, всі перешкоди, налаштуватися на хвилю Духа Святого. Щоб чітко чути, що Він сьогодні хоче сказати нам. Що Він сьогодні хоче сказати особисто мені. І як я можу це слово застосувати, щоб принести плід. І Ісус сказав Івана 15:5, «Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого».
Нам потрібно вчитись перебувати в Ісусі, вчитись чути Його голос і підкорятися Йому. Так, це може вийти не одразу. І, можливо, знадобиться якийсь час, щоб навчитись цього, але, повірте, це того вартує. Так важливо підтримувати і розвивати свої особисті стосунки з Богом, щоб наше серце знало і розрізняло Його тихий голос серед тисячі інших голосів, і бути слухняними і покірними Йому, щоб виконувати Його волю на наше життя і приносити плід. І в кінці я хочу зачитати з 58 розділу пророка Ісаї. Це Божі слова. «Тоді кликати будеш, і Господь відповість. Будеш кликати, і Він скаже: ось я. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, мов джерело те, що води його не всихають. І тоді ви знайдете радість у спілкуванні з Господом». Навчись налаштовуватись на Божу хвилю, і ти знайдеш радість спілкування з Господом.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.